Батьки зустрічають молоду пару хлібом і сіллю на вишитому рушнику. Молодята підходять до матусь і тричі кланяються їм.
Сьогодні ви життя з'єднали, з'єднали долі і серця, і на рушник весільний стали, щоб разом йти у майбуття. Тож хай вас Бог благословляє, і щирі батьківські слова хай лихо хату обминає, і доля буде золота.
Наші матусі благословляють молоде подружжя. Молодята цілують хліб як символ вічного життя. Раз хліб символ вічного життя, то шампанське символ доброго настрою та гарної забави. Просимо батьків відкоркувати шампанське і наповнити келихи.
Все таке.
Просимо брати келихи. Просимо батьків привітати нашу молоду пару з одруженням.
Вітаємо вас, щоб ви були здорові, щасливі. І коли вас біда, не біда обминала, щоб ви були тільки щасливі, радувалися і раділи завжди. В радості, в добрі, всього вам найліпшого.
І любили один одного, розуміли один одного і прощали один одного, якщо щось таке. За вас. Народилася нова сім'я. Розумієте, це є велике щастя. Так.
Щоб таке було чисте ваше.
Не бий, не бий. Наші молодята і їхні батьки щиро запрошують всіх гостей до святкового весільного залу.
Запрошую.
Музиканти вітають нашу чарівну дорогу пару і бажають гарного українського марша.
Благослови Боже і пречиста мати дарування розпочати. Просимо батьків першими підійти і привітати своїх дітей.
Вітаємо вас. Щастя, здоров'я, всього найкращого. Бережи жінку, не
Вітаю вас, молодята, правою рукою, щоб і вам так щастя плило, як вода рікою.
Десь вода тече. Та я си молоду поцілую.
Вітаю вас, молодята, правою рукою, щоб і вам так щастя плило, як вода рікою.
Десь вода тече. Та я си молоду поцілую.
Вітає вас, молодята, від щирого серця, щоби вам так щастя плило, як вода з джерельця.
Щастя, великого щастя. Ми прийміть вірчі грамоти від нас.
Вітає вас, молодята, як усі люди, щастя долі не вгадай, як Бог дасть, так буде.
Щастя, здоров'я, всього найкраще.
Вітаю вас, молодята, дарую вам троянду, щоб вітали Україну футбольною команду.
Щастя, злагоди вам, любові, всім багато.
Дякую.
Дякую,
Дайте, я ж я ж
Малесенький,
Ходи до мене. Тримайте. Вітаю вас з шлюбом. Вітаю, моя серденька. Я вам бажаю міцної сім'ї, щоб ваше сім'я життя було таким яскравим, яскравим, як сьогодні, щоб ви ніколи не сварилися, щоб ви народили двоє чарівних діточок. Всього вам найкраще. Поцьомати.
У парі, як
Дорогі гості, молодята та їхні батьки щиро запрошують вас за святкові столи. Шановні гості, веселої всім забави!
По сто долярів. Най дає швагер по сто долярів. Ігорчику, най дає сто долярів швагер.
Що тобі хватає?
Ну мало, скаже, то сто гривень.
Нормально, нормально, він ще йде, він ще йде, він все не
Ігорчику, ти за сто гривень шучу. Ти за сто гривень. А, а ту давай хоч.
Можна?
Півтисячки. Давай півтисячки.
Приступаючи до хорошої справи, люди просили Божого благословення. Попросімо і ми у Господа Бога благословення на щасливе проведення цього весілля, на довге, радісне, щасливе життя нашої молодої пари. Прошу всіх стати і змовити Отче наш і Богородице Діво.
Налиймо ж всі по самі вінця чари за всю родину і наших молодят. Нехай навіки пронесуть кохання і будуть схожими на пару лебедят.
Шановні гості, веселої вам всіх забави! Музика привітає наших чарівних гостей, які завітали на ту забаву і дорогі українського марша і веселої забави! Ми хочемо щиро привітати закоханих, що стали до вінця. Життя як море, інколи тривожне, а кожен з нас у своєму човні. Але ж у парі все здолати можна, коли любов і вірність у душі.
Отож бажаєм, любі молодята, до віку бути вірними без меж. Хай кожен день для вас минає святом і вічного кохання зичим теж. Шановні гості, кажуть, що пізно налита друга – це марно випита перша, тому я прошу мужчин наповнювати келихи.
Мужчини наповнили келихи? Традиційно перше застілля – це є родинне застілля, тому б я хотів запросити до слова матерів.
Дорогі діти, Юля і Ігор, вітаю вас. Ви стали сьогодні на рушник щастя. Вітаю вас, щоб ви були здорові, щасливі, ніколи не хворіли і все було у вас добре, щоб ця стежинка щастя завжди вела вас в добро, в радість, здоров'я на многії літа.
Шановні молодята, я вітаю вас з таким величним днем, як весілля, що ви стали на рушничок. Бажаю вам щастя, здоров'я, любові. Любов – це є здоров'я, це є ваше майбутнє. Розуміння – це є щасливі моменти. І якщо ви один одного будете підтримувати на протязі всього життя, у вас складеться так, як ви задумали. Щоб у вас були добрі діти, які вас любили і поважали. Хотілося ще додати, що якщо би була б мама Наталя, яка довірила мені Юлю, яку я хрестила, яку я як могла підтримувала у, у важкі хвилини життя. Я думаю, що вона з нами, вона відчуває і бачить те, що ми зараз переживаємо, що ми всі і хвилюємося, і радіємо, і згадуємо, як було колись, і надіємося, що у вас буде, буде ліпше. І я хотіла би закінчити е, своє таке, значить, привітання е, словами, е, словами Ліни Костенко. І все на світі треба пережити. І кожен фініш – це, по суті, старт. І наперед не треба ворожити. І за минулим плакати не варто. Бажаю вам всього самого найкращого. Я думаю, що ви є достойна пара, і ми будемо радіти і тішитися вашому сімейному щастю. Все, удачі вам!
Дуже дякую вам. Гіркая, гіркая, гіркая вода, найся поцілує пара молода. Гірко, гірко, гірко. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Молодці, молодці, шановні гості, гарної вам забави.
Бажаю вам міцного, міцного сімейного щастя. Не турбуйтесь один про одного і
Готово, готово,
Гарних здорових діточок. Найпрекраснішим днем сьогоднішнім. І бажаю, щоб кожен день вашого життя був такий чарівний, як сьогодні, щоб така погода завжди була чарівна, не тільки на дворі, а й в вашому житті. Всього-всього вам найкращого, і діточок, і небі зірочок, і всього-всього тільки, що ви собі бажаєте. І кажу, щоб завжди було щастя. Дякую.
Ні, ні, ми тут ми вже пробували, ми не підтягуємося.
Я, я приєднуюся до вітань дружини. Шаленого кохання. Здоров'я міцного і діточок.
Дорогі Юля і Ігор, вітаємо вас сьогодні з вашим святом. Бажаємо вам, щоб ваше життя було радісним, щоб вас завжди зустрічали всюди добрі люди. Бажаю вам діток здоровеньких, таких розумних, гарненьких, як ви двоє. Всього-всього вам найкращого. І нехай Господь Бог вас завжди охороняє. Юлічка.
Я приєднуюся. Роману особливо подяку, що він дуже виручив. Реально.
Сама головна коханка.
Можна я так? Молодий.
Я так хвилююсь. Хочу вам побажати в першу чергу здоров'я, щастя, сімейного благополуччя, любові, міцності, багато діч- діточок, і щоб у вас все було і зато нічого не було. Сам вісім.
Дякую.
Все, за вас. Одна. По плану.
Живімо там.